Зеленський прибув до Туреччини, а от Путін проігнорував перемовини і замість себе відправив бутафорську делегацію. Про переговори розповідаємо далі більше. Ви ж підписуйтесь на РБК-Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. До Туреччини українська делегація прибула на найвищому рівні на чолі з президентом Зеленським. Є представники МЗС, Офісу президенту, військові та розвідка.
Українська делегація тут. Ми готові підтримувати мирні зусилля, спрямовані на досягнення справедливого всеосяжного миру. Україна ніколи не була і не є перешкодою для досягнення миру. І після прибуття президента України ми будемо визначатися щодо тих представників української сторони, які братимуть участь у можливих чи потенційних зустрічах у Стамбулі. Але ще раз наголошу, українська делегація прибула до Туреччини найвищого рівня на чолі з президентом України. Присутній керівник офісу Андрій Єрмак, присутній міністр оборони Умеров і присутній міністр закордонних справ України, тобто я. Тобто ми показуємо і демонструємо ще раз нашу відкритість і підтримку зусиль президента Трампа щодо досягнення справедливого миру.
На виході з аеропорту Зеленський передав послання Путіну.
I'm here. I think this is very clear message.
А от бункерний не з'явився у Туреччині, і російська сторона надіслала бутафорську делегацію, як назвав її Зеленський. І незрозуміло, чи взагалі вони можуть щось вирішувати. Президент наголосив, що з подальшими кроками переговорів українська делегація визначиться після зустрічі з Ердоганом.
Чи спроможні вони хоч щось самі приймати? Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Дякую. Будемо в контакті, ми обов'язково вийдемо до засобів масової інформації після зустрічі з президентом Ердоганом. Ми подивимось, в якому форматі. Я точно зустрінусь. Дякую.
Після таких слів у росіян почалась справжня істерика. Публічно відреагували Лавров та Захарова, фактично накинулися з образами на Зеленського.
Зеленский назвал бутафорным уровень делегации России во главе с Мединским, с участием заместителя министра иностранных дел России господином Галузиным, представителем Минобороны, руководителем Главного управления Генштаба Российской Федерации. Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник, человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством.
И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично.
Ну, жалкий человек, но
В Україні відповіли на випади Москви. Речник МЗС в соцмережі X написав: не вперше російське міністерство закордонних справ стає посміховиськом. Варто зазначити, що делегацію в Туреччині очолює не російське міністерство закордонних справ. Його роль полягає у тому, щоб гавкати з Москви.
Ну, з моєї точки зору, можна давати ще й грубішу оцінку, і вона буде абсолютно правильною, бо це свідчить про те, що відправлено людей, які можуть говорити про що? Про форму зустрічі, її формат, можливо, перелік питань. Але це люди, які навіть не можуть готувати текст документу.
Відповідно, усе це перетворюється на затягування часу переговорного процесу.
Тим більше, що якщо порівняти з українською делегацією, де голова Служби безпеки, начальник Генштабу, міністр оборони, міністр закордонних справ, от, ну, все це свідчить про те, що з моєї точки зору, от, згідно дипломатичного протоколу, вони навіть сісти один проти одного не можуть, бо з точки зору протоколу це моветон. Так як з одного боку буде просто стояти залізяка в вигляді магнітофону, а з іншого люди, які приймають рішення, компетентні в справі, от, і вони можуть обговорювати питання першого порядку.
На непояву Путіна відреагував і Трамп. Він зазначив, що очікував, що так і станеться.
Ні, я не очікував. Я насправді сказав, чому Путіну їхати, якщо я не поїду. Я не планував, що поїду, і сказав, що не думаю, що Путін поїде, якщо я не поїду, і це виявилося правдою.
А вже згодом заявив, що прогресу у переговорах не буде, допоки він особисто не зустрінеться з Путіним.
Я нічим не розчарований. Чому я мав би бути розчарований? Я нічого не знаю про делегацію, я навіть не перевіряв. Послухайте, нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося. Він би не поїхав, якби мене там не було, і я не вірю, що щось станеться, подобається вам це чи ні, поки ми з ним не зустрінемось. Але ми повинні вирішити цю проблему, тому що занадто багато людей гине.
А от Рютте, навпаки, не влаштовує така делегація від Росії.
Україна готова до гри, але м'яч зараз явно на боці росіян. Росіяни відправляють делегацію низького рівня і не користуються можливістю, яку надав президент Зеленський.
РБК-Україна і далі слідкуватиме за процесом переговорів. І щоб не пропустити найважливішого, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, ставте лайки та коментуйте наші відео.